Дивіться містичне продовження програми Таро Салон.
В моєму старому домі було родове прокляття. В цьому домі будуть е, помирати люди. Де-то вісім чоловік там загинуло.
Та ви що?
Чорно-білі фотографії. І на обратній стороні було нарисований гроб і круг исчислень.
Просто у мене аж мурашки по шкірі.
І ми відкрили двері, і там він мертвий лежав.
А хто це так може вас сильно ненавидіти?
Зв'язано з моїм колишнім чоловіком. Немає, вже давно немає стосунків.
Час одна? З дитиною на руках, виходить? Ви почали вживати алкоголь?
Дивіться по буднях о двадцятій годині.